Знаєте, що турбує? Те, що вам хтось написав в коментарях, там не повторюйте єдиних новин, там не за про, мараф, mm-hmm.
Про марафон.
про, про, про марафон. А ви що, я хочу запитати того, хто це пише, а ви що хочете? Чути, щоб ми в спину постійно чули зрада-зрада? Ви думаєте, солдатів буде мотивувати політичні чвари? Оці крики про зраду всередині країни? Я думаю, що е, ключовий фронт, який є, це громадянський фронт. Люди, які всередині країни мають теж усвідомлювати, що крім громадянських прав, є громадянські обов'язки, і їх потрібно виконувати. І якщо в когось чешуться руки, і він чомусь не включений в війну, не донатить, не воює, чомусь не поїхав, не пішов там працювати, не сидить в окопі, і в нього чешуться руки валити владу, то вали російську владу і російську державу. Пиши там пости, шукай проблеми, спілкуйся з поневоленими народами, пиши їхнім солдатам. Але я ще раз скажу, ну, крики нам в спину «зрада, зрада», якщо вони думають, що це мотивує солдатів, то це демотивує солдатів. І е, якщо в когось чешуться руки, що там написати в Фейсбуці, комусь не подобається там марафон. А ми що хотіли, щоб з двадцять п'ятого лютого на різних каналах обговорювали демократично, що робити? Ми би тоді би до такого дополітикувалися. Зрозуміло, що ми не Азербайджан. І в нас ніколи президента не будуть вибирати з результатом, скільки там, дев'яносто три відсотки. І в нас ніколи не буде так, що тато і син будуть керувати крайніх тридцять років. І ми, свобо-, наші свободи, наші права громадянські, це те, що тримає цю країну. Але треба якби між правами пам'ятати про обов'язки і про розгнузданість. Ну ми ж не в забавки бавимося, це, це екзистенційна війна. Ми або всі на одному кораблі. Якщо хтось думає, що він буде дирочку робити в цьому човні, тому що там капітан трохи в нього, на нього водичка покрапає, так ми всі в одному човні. Ми в цю війну виграємо, маємо виграти, а тоді будемо бавитися в традиційні українські ігри, боротися з владами, там, майданами, мітингами, обирати. Але поки не закінчилася війна з Росією, відкривати будь-який фронт, свідомо чи несвідомо, це є злочином. І тут я з вами погоджуюся, тут, що тут не треба бавитися сильно в демократії. Бо ну, реально дивишся, що там людина пише сто п'ятдесят коментарів. В неї є час писати ці коментарі зараз.
Да.
Значить, в неї, значить, вона не займається обороною країни. Бо вона мала би всю свою енергію приділяти саме цьому. Не можеш воювати, я кажу, в, в, хочеш валити владу, вали російську владу, величезна країна, докладися до цього. Тому я, наприклад, вважаю, що ну, дуже хоч хочеться, щоб люди теж усвідомлювали свою відповідальність, в яких важких умовах українські вояки забезпечують право людей лежати на диванчику і строчити пости, там, які, які їм подобаються.